Доброго дня, друзі! Мене звати Валентина Ігорівна, і сьогодні я хочу розповісти вам про вплив співу на розвиток людини.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Отже, поїхали. Мають рацію ті, хто стверджує, що спів робить дітей здатними до музики.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
І дуже помиляються ті, хто вважає, що функції співу на цьому закінчуються.
I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down.
Багато дослідників, учених, учителів, вокальних коучів, вихователів підкреслюють особливість
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
значення співу в розвитку людини. Так, саме людини, не тільки маленької дитини, а й дорослих людей теж.
You told me you don't really do commitment, trust me.
Тому сьогодні хочемо розповісти вам, на які сфери життя впливає долучення до вокального мистецтва.
Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Отже, поїхали. Вплив співу можна розрізнити на прямий і непрямий.
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
До прямого впливу належать ті ефекти, що відображаються в тілі або психіці людини безпосередньо під впливом співу.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
До непрямого, опосередкованого, ми відносимо ті, які виникають під впливом настрою, що виникає в результаті голосових вправ. Іншою диференціацією, що витікає із сказаного вище, є вплив на фізичний розвиток і вплив на психоемоційний стан людини.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
Цікаво відзначити той факт, що спів одночасно діє на різні сторони нашої особистості й незалежно від віку сприяє виробленню енергії, що є рушійною силою емоційного та психологічного розвитку дитини.
I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
А значить, і спів гармонійно і усебічно впливає на розвиток людини в цілому.
No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Вплив співу на фізичний розвиток дитини. Під впливом співу розвивається і зміцнюється дихальна, серцево-судинна, травна, нервова системи, що в подальшому позитивно позначається на підтримці життєвих функцій, зокрема пов'язаних з мускулатурою тіла.
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
Діти зазвичай природним чином поєднують спів з певним рухом тіла, підкреслюючи ритм пісні.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Така природна схильність у разі правильного використання мудрими батьками або вчителями веде до вдосконалення тіла й формування правильної постави.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down.
Підвищення уваги до якості звуку під час співу запобігає хворобам гортані й виникненню вузликів голосових зв'язок, які зможуть з'явитися під час крику.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Як же спів впливає на розвиток мови?
Вплив співу на розвиток мови заслуговує окремої уваги, оскільки цей вплив просто величезний.
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received.
Перш за все, коли співають дорослі, вони демонструють дитині прекрасну форму спілкування, яка настільки приваблива, що спонукає малят до власних спроб заспівати щонебудь.
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Крім того, спів у чудовій ігровій формі розширює їхній словниковий запас і вміння висловити думку.
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
До того ж, сам ритм пісні здійснює стимулюючу дію на розвиток мови, спираючись на природні потреби дитини, пов'язані з фізіологічним ритмом організму, а також з тим ритмом, що був неймовірно близьким їй з початку самого життя в лоні матері.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
Також при цьому формується культура висловлювання власних думок і взаємопорозуміння між людьми.
I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden.
Як же спів впливає на психічну сферу?
I never wanna lock you down.
Спів має помітний вплив на виплеск емоцій, покращення настрою, виникнення почуття безпеки та сміливості у прояві себе.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Діти, які співають, стають веселішими, спокійнішими і сміливішими.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Крім того, спів покращує увагу, концентрацію, пам'ять та уяву, одночасно формуючи потреби більш високого порядку, пов'язані з культурним рівнем людини.
Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
Спів – це також відмінний засіб для зняття будь-якого психічного напруження, яке виникає також при страхах, тривозі та агресії. Спів приносить емоційну розрядку і сприяє виходу накопичених емоцій, як приємних, так і неприємних, завдяки чому дитині легше зберегти гармонію і душевну рівновагу. Звісно, нелегко вмовити закипаючу гнівом дитину приєднатись до спільного співу, але спробувати варто, тому що результати будуть незвичайними і несподіваними. Тож всі приєднуємось до вокального мистецтва, розвиваємося і